Доброго вечора, пані і панове! Раді вітати вас на першому рівненському регіональному гумористично-бабковому шоу «Смайл Шоу». Ваші оплески! Тільки у нас ви маєте змогу заробити справжні вагомі кошти просто за гумор. Тільки ми даємо змогу монетизувати кожну посмішку, кожен жарт у реальні гроші. Це «Смайл Шоу». Ну і тепер хотілося б після того, як ми куражимось так по-сучасному, повернутись трішки до класики. Друзі, як казав один росіянин, ми забули класики. Згадайте Ераста Фандоріна. Ми перестали називати дітей Ерастами. В даному випадку я хочу пригадати ще одного класика. Класика українського гумору, котрий свого часу заявляв, що разом з нами жили такі прекрасні поетеси, як Анна Ахметова і прекрасний український письменник Антон Павлович Чехов. Друзі, зараз я пропоную зустрічати третього представника, котрий долучиться до всіх вище перерахованих. Ваші оплески на сцені Марина Цвєтаєва!
Добрий-добрий вечір, вас вітає команда Марина Цвєтаєва.
І уявіть собі, тільки староста прийшла на пару. Перевіримо присутніх. Авдєєва.
Я.
Баранов.
На месте!
Вачубідзе.
Какой швидзе? What швидзе?
Джонс.
Oh, I'm duty today now.
Калашнікова.
Yeah, здесь. Ой, какая девушка! Слышь ты, там что моя мала? Эй, мальчики, не сердись. Where is my чай? О, господи, у нього пістолет. Неси, мала, я тебе прикрию. І Васику!
Телесику, ти знайшовся!
Отож, уявіть собі вступний екзамен в інститут істерічки.
Давай, тяни билет.
Білет номер двадцять два. Твій пацан лайкнув фотку якоїсь кобили.
Допустим.
Ну, я захожу в контакт, удаляю свою страничку і ставлю на звонок дуже-дуже грустну песенку.
Це що, все?
Рот закрий! А потім з помощью своїх екстрасенсорних способностей я нахожу золото нацистів. За вилучені десять мільярдів доларів я купляю планету секонд-хенд. І, внимание, аміго! Мої прибутки ростуть в сто, не в тисячу раз. І я стаю найбагатшою людиною у світі і ввожу монархію. Беру свій iPhone шість ес плюс, звоню ему и говорю: уходи, дверь закрой, у меня теперь другой. Мне не нужен больше твой номер книжки записной. Натерпелась, наждалась, и я любовью обожглась. И теперь же, наконец-то, будто снова родилась. Лошара. Лед дождь. Пш-пш-пш-пш-пш-пш. Ну і що? Ну і що, що ти мене не знаєш? Ну і що, що ти не мій пацан? Не дзвони сюди більше.
А тепер пісня про ранки після свят.
Я подумала, смерть абсолютно всерьез. Ситуация help, ситуация сос. Ця бутилка вина десь откудись взялась. І як батюшка я на кагор повелась. І вже сонечко є, і зелена трава. Ну а баби кричать, дура ти вже німа. А на ранок встаю, ой, болить голова. Ну а мама кричить, виновата сама. Ну а мама кричить, виновата сама. Після бодуна, після бодуна, хочу ще вина, хочу ще вина, хочу ще вина. Після бодуна, після бодуна, хочу ще вина, хочу ще вина, хочу ще вина. Після бодуна. Класна я мала.
А на завершення хотілося би сказати: всі хлопці думають, що дівчатки Б, а ми ж то знаємо, що ми Р. З вами була команда
Марина Цвєтаєва.
Дякую всім за прекрасні враження. Ми дуже вдячні, ми дуже щасливі. <laughs> Всього найкращого.
Для вас щойно виступали Марина Цвєтаєва. Ваші оплески. Ваші оплески, пані і панове!